Дякую вам за увагу. Більше інформації вже о 9-й. Ну а далі Ганна Гомона і Максим Зборовський продовжать спілкування з гостями ефіру на актуальні теми.
Українські бійці прорвали оборону росіян у Вербовому Запорізької області. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський в інтерв'ю CNN. Також він прогнозує ще більший прорив у майбутньому.
На лівому фланзі під Вербовим у нас прорив, і ми продовжуємо просуватися далі. Не так швидко, як очікувалося. Головне – не втратити цю ініціативу. І не втратити це на практиці, діями.
Зараз з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні!
Власне, Збройні сили України звітують про прорив біля Вербового. А розкажіть, будь ласка, чому це важливо, яку тактичну ініціативу дає для подальшого просування наших Збройних сил цей успіх?
Ми розуміємо, що ми перебуваємо в так званій другій лінії великої оборони, лінії Суровікіна. Першу ми пройшли лінію забезпечення, де були всі мінно-вибухові пристрої, і зараз боремося за другу. Чому це важливо? Тому що направду цієї фази сухої погоди у нас є всі передумови торкнутися до північного Поазов'я. І кожний визволений населений пункт приближає цю стратегічну мету. Але розуміємо, що противник б'ється дуже люто, б'ється дуже серйозно, має ще відповідні як технічні, так і людські ресурси, і цю роботу доведеться зробити. Але разом з тим заакцентую, що друга лінія, головна, направду суттєво легша, ніж перша лінія. Далі залишається тилова лінія і запасні позиції. І за оцією великою лінією Суровікіна, за винятком укріплених міст, такі як Мелітополь і Токмак, по великому рахунку аж до Перекопського перешийку, таких серйозних укріплень немає. Маємо надію, що вдасться торкнутися Поазов'я.
Пане Петре, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що частина вагнерівців готується повернутися воювати в Україну на південному фланзі Бахмута. Чи помітна сьогодні підготовка до їхнього приходу і що це може змінити?
Ну, у стратегічному контексті нічого аж так сильно не міняє. Дійсно, вагнерівці доволі підготовлений контингент, це відповідає дійсності, але мені видається, що військово-політичне керівництво Російської Федерації зробило висновки з того так званого одноденного бунту. Це ніщо інше, як спосіб їх утилізувати. Маємо пам'ятати, що від перестановки доданків сума не змінюється. Для нас всі росіяни без винятку є поганими. Маємо думати про швидкість перезакидання кулеметних стрічок і кількість артилерійського боєкомплекту та їхнього знищення. Хоча загострю увагу, це таки доволі боєздатний контингент. Доведеться його перебороти.
Насичений тиждень для окупантів був у Криму, зокрема і в російському Курську. Наносили ми успішні удари. Ці удари, вочевидь, будуть продовжуватися. Головна мета, пане Петре, цих ударів саме на території Кримського півострова, ну і російське прикордоння.
Ну, особливо Крим давайте заакцентуємо, бо це дуже серйозна тема. Я вважаю, що ми зробили колосально величезний крок у напрямку деокупації, а навіть не так деокупації, як пониження бойового потенціалу, у першу чергу Чорноморського флоту, який вже точно не флот, а вже флотилія. Знищено як мінімум два серйозні кораблі, це і підводний човен, і великий десантний корабель. Особливо цікаво, що знищені сухі доки, де може ремонтуватися відповідна техніка. Чому? Оцей Ростов-на-Дону, так називається конкретно. Це судно, я маю на увазі підводний човен, пройшов ремонт у 2021 році і от знов проходить. Та тому що ракета, коли виходить з підводного положення із торпедного апарату, здійснює колосальний тиск на вузли і механізми, а їх треба ремонтувати. А якщо сухі доки серйозно постраждали, то з цим у росіян буде ще більше проблем. А отже, маємо перспективу у частині застосування саме підводних судів, є щонайменше 4, буде перспектива пониження ракетних залпів. Разом з тим не видихаємо, бо розуміємо, що було застосування калібрів, тобто як мінімум ще у межах півтора десятках інших носіїв малих ракетних кораблів і два важкі фрегати, у них є і, звичайно, мега успіх досягання їхнього штабу, що напряму буде впливати на хаотизацію процесу. Великий крок вперед, дійсно великий.
Великий крок, але не розслабляємося. Дякуємо вам, пане Петре, за коментарі та аналітику. У нашому ефірі Петро Черник, військовий експерт, полковник.